Київщина вітає усіх позашкільників
З днем творчих і активних!
креативних і яскравих. Світ позашкілля для нас – це наші друзі і чудові педагоги.
Можливість займатися улюбленою справою.
Тут цікаво і весело.
А ми працюємо заради наших вихованців. Їхні успіхи – це наші крила, наш стимул працювати енергійніше і креативніше. А зараз діти потребують ще більше нашої уваги і підтримки, розуміння і тепла. І саме позашкілля є тим комфортним для дітей простором, який надає можливість розвивати здібності юних талантів.
З днем позашкільника!
Позашкілля Київщини долає виклики і шукає шляхи розвитку навіть у воєнний час. За період російської агресії в Київській області не лише збережено мережу закладів позашкільної освіти, а й поповнено новими як закладами, так і структурними підрозділами при закладах загальної середньої освіти. В результаті на Київщині функціонує вісімдесят два заклади позашкільної освіти. Наші вихованці повертаються до навчання в гуртках і секціях. Радо зустрічаємо і діточок, які приїхали на Київщину, втікаючи від війни. За сучасних умов докладаємо максимум зусиль, щоб всі діти отримали можливість розвивати свої таланти. Заклади позашкільної освіти Київщини продовжують виконувати важливу місію – сприяти творчому і інтелектуальному розвитку дітей, забезпечувати організацію їх дозвілля через участь у творчих проєктах, конкурсах, акціях, челенджах, марафонах, проєктах. В області успішно реалізується проєкт «Позашкілля. Простір творчих можливостей», в рамках якого творчо активні діти та учнівська молодь закладів освіти територіальних громад області представляють свої творчі доробки. З початку війни Центром творчості дітей та юнацтва Київщини проведено понад ста обласних масових заходів в рамках обласних проєктів та кластерів. Сьогодні ми виховуємо відповідальне покоління, новий формат майбутніх лідерів і професіоналів, готових до змін і викликів сучасного світу. Серед таких викликів збереження довкілля. Для активізації діяльності закладів освіти Київської області з екологічної культури, екологічної свідомості впроваджується обласний освітній соціально-екологічний проєкт «Екологічний кластер Eco World Kids», основною метою якого є свідома участь дітей у прагненні зробити нашу землю екологічно чистою.
Майже всі екоактивності, що проводяться в закладах освіти області, проходять у форматі спілкування з природою, і саме вона дає кращий контент для навчання. Набирають оберти новітні екопрактики в контексті реалізації нових обласних екологічних проєктів. Ми розпочинаємо новий обласний екологічний проєкт «Київщина екологічна. Відкритий діалог». Розпочато реалізацію обласного патріотичного проєкту «Нащадки нескорених». Вектори проєкту відповідають напрямам позашкільної освіти і пріоритетам концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України до дві тисячі двадцять п'ятого року. Складовою проєкту є краєзнавча робота, домедична допомога, психологічні практики, а також безпека життєдіяльності, народна творчість і туризм. Це майданчик для безпосередньої та ефективної співпраці дітей, батьків, педагогів, волонтерів, військовослужбовців, громадських організацій щодо патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, особливо в умовах воєнного стану в країні. На Київщині активно діє дитячий лідерський рух. У громадах області створюються органи учнівського самоврядування. Їх діяльність координує обласна рада дітей Київщини, яка функціонує вже більше п'ятнадцяти років і є генератором ідей та консолідуючою силою для учнівської молоді з активною громадянською позицією. У рамках проєктів обласної ради дітей Київщини активно проводиться робота з лідерами територіальних органів учнівського самоврядування, адже саме вони будуть покращувати життя в рідному регіоні. Діти-лідери є ініціаторами і генераторами багатьох важливих ідей. Під час воєнного стану Обласна рада дітей Київщини спільно з Центром творчості дітей та юнацтва Київщини відкоригували спільні лідерські, освітні, виховні, волонтерські проєкти. За ініціативи дітей-лідерів області активно на теренах Київщини відбулася творча патріотична акція «Діти проти війни», до якої долучилось понад шість тисяч дітей. І це не весь перелік наших спільних проєктів. Ми, позашкілля Київщини, продовжуємо працювати, рухатися вперед. Разом ми сила. Перемога разом з нами.
Ти і я, я і ти, сестри ми і брати, наша ненька одна в нас єдина. Хай вона до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Хай вона до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно.